Хлопчики, дуже вам дякую. Це просто, я вже пізданувся. Я вже пізданувся Broken Skull, коли його закривав. Не учол, що чойл трошечки коротший, ніж у Voyager. І ось все мене кацануло. Ну просто. І все ж на C T X, C T S X H P. Все ж файнюся. Все ж гострюся, все ж файнюся. Але верексюсі. Ну, файний, кстати, класний в руці, класний. Ну, от эти пацани, ну, це, це пиздец просто. <laughs> Це як в кота отак яйця. Пш, хвоста він підняв і такі яйці, такі ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Оце, конечно, мощно. Це, конечно, мо-, це мощно. <laughs> Пацаны, это мощь, это мощь, это мощь. Это мощь. Це просто круть. Ну і, конечно, це, да, це тільки Чікі Бенч. Оливерекси. Дуже вам дякую, конечно. Ой, то вже ви чудите. Это пиздец. Кстати, скидалися, скидалися, а на посилці написано, що це Вова мені такий подарок задарив. Бачите, настоящий друг. Ми там з ним іноді і словесні перепалки бувають, і тільки Вован, бачите, посилок, посилку е, прислав. Поки ви там оце збираєте, збираєте, а посилка від Вова. <laughs> Я ганю. Всім причасним дякую, всіх люблю. Ну, надо ж якось засняти нормальне відео, нарізку тортов і тому подобне. Ну і всім нам треба зібратися, як то кажуть, бухануть чайочку. Ножі просто огонь, блядь, огонь. І, і, і їду, ну, заматувати пальці і нарізати торти. Дуже вас люблю, дуже дякую.